Слава Україні! Цього тижня відбулося дуже багато цікавих матчів на європейських полях. Ювентус чи Рома, Лаціо чи Інтер, Баварія чи Боруссія Менхенгладбах, П С Ж чи Монако. Про всі ці поєдинки у нашому випуску будемо розбиратися.
Португальська зв'язка Юнайтед. Після повноцінного оформлення трансферу Каземіро залишився на банці у матчі проти Саутгемптона. Бразилець вийшов на заміну лише на вісімдесятій хвилині. І саме в еншпілі поєдинку святі створили ледь не всі свої найгостріші моменти. Безперечно, жодної провини Каземіро в цьому немає, і це не більше, ніж збіг обставин. Тим не менш, червоні дияволи таки втримали мінімальну вікторію, а єдиний гол у зустрічі організували два португальці. І ні, один із них аж ніяк не Криштіану Роналдо, який на той момент ще перебував на лаві для запасних. Діогу Далот прострілив, а Бруно Фернандеш пробив точно в нижній кут. У будь-якому разі, незважаючи на другу перемогу поспіль команди Еріка тен Хага, варто все ще наголошувати, що пацієнт таки вижив після травм, несумісних із життям, але попереду ще ой який довгий період реабілітації. Пробудження норвезького велетня. нуль два до середини першого тайму. Для більшості команд це звучить як вирок, але не для Манчестер Сіті. Хлопці Гвардіоли вкотре потішили чудовою виставою, цього разу з мега-драматичною розв'язкою. Нарешті у всій красі постав Ерлінг Холанд. Для любителів потролити норвежця зауважимо, нападник за матч здійснив лише п'ятнадцять доторків до м'яча. Але цього вистачило, аби поховати Крістал Пелас та оформити хет-трик. Симуляторна статистика у кар'єрі Холанда зберігається і в Англії. п'ять матчів, шість голів та ще й асист. Напишіть нам, якщо вам потрібно виговоритись. Саме так офіційний твіттер Саутгемптона затролив Борнмут після нищівних нуль дев'ять від Ліверпуля на Енфілді. Святі за останні декілька сезонів уже стали справжніми спеціалістами по поразках саме з таким рахунком. Усі ми пам'ятаємо, як Саутгемптон раніше злився нуль дев'ять проти Лестера та Манчестер Юнайтед. Що ж, самоіронія теж корисна штука. А щодо Ліверпуля, то банда Клопа вийшла настільки зарядженою на гру після двох очок у стартових трьох турах, що відвантажила вишенькам два м'ячі за шість хвилин першими ж ударами у матчі. А чотири голи мерсисайдці оформили вже після перших шести ударів. У підсумку Луїс Діас та Роберто Фірміно забили по два м'ячі. А бразилець ще й оформив хет-трик із асистів, а також дебютним голом за червоних відзначився новачок Фабіо Карвальо. Попри не надто високий статус опонента, Ліверпуль потужно відповідає всім критикам, котрі поспішили заговорити про системну кризу команди після серії невдалих результатів. Коли вилучення пішло на користь.
Після блискучої оренди в Крістал Пелас у минулому сезоні ми гадали, чи отримає свій шанс Конор Галахер у команді Томаса Тухеля. Травми Нголо Канте та Матео Ковачича посприяли тому, що молодий футболіст таки почав з'являтися у стартовому складі аристократів. Однак у поєдинку проти Лестера Галахер просто провалився, отримавши червону картку ще в середині першого тайму. Дивовижно, але вилучення лише пішло на користь Челсі. Якщо в рівних складах до двадцять восьмої хвилини володіння м'ячем було приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, то, залишившись у меншості, лондонці віддали ініціативу супернику і зробили ставку на вертикалізацію атак, а гра на контратаках – це, без сумніву, стихія Рахіма Стерлінга. Не менш дивовижно, але гравець збірної Англії не лише взяв на себе функції лідера, а й навіть почав забивати з кількох метрів у порожні ворота. Що ж до Лестера, то це суцільний жах, а Брендану Роджерсу взагалі не позаздриш. Найгірші прогнози на сезон для лисів виявляються досить точними. Лишень один бал після чотирьох турів та остання сходинка у турнірній таблиці. Як у старі добрі часи. Арсенал виграв чотири матчі поспіль на старті сезону, такого не траплялось дев'ятнадцять років. Каноніри Артети все більше нагадують гармашів Венгера початку двотисячних, яким не було рівних на туманному Альбіоні. Цього разу без Зінченка, який залишився поза заявкою через ушкодження коліна. Арсенал добився перемоги в дербі з Фулгемом, продовжує божити Едегор, знову в центрі уваги Габріель. Щоправда, мова не про Жезуса, про його тезку та співвітчизника центрбека Габріеля Магалієша, який забив переможний м'яч в ендшпілі зустрічі. Ми помітили по статистиці таку тенденцію, що більше вісімдесят відсотків глядачів не підписані на наш канал. Для того, щоб він розвивався, обов'язково закликаємо вас зробити це. Це не важко натиснути на кнопку підписки, і це, звичайно, що буде дуже корисно для каналу в майбутньому. Також це буде корисно саме для вас. Чому? Тому що у вас буде змога виграти дорогоцінні подарунки, які саме ви вже дізнаєтеся зовсім скоро. На вас чекає дуже крутий мерч одного дуже відомого клубу. До зустрічі! Лопетегі аут? На відміну від Бетіса, котрий після трьох турів у Примері залишається однією з двох команд, котрі ще не втрачали очок у новій першості, зовсім інші настрої панують у іншій частині Севільї. Підопічні Хулена Лопетегі досі залишаються без перемог. Андалусійське дербі проти новачка Ла Ліги Альмерії теж не принесло очікуваного результату. Більше того, Севілья зазнала безвольної поразки, навіть повівши у рахунку після голу Олівера Торреса в першому таймі. Осасуна, Вальядолід, а тепер і Альмерія, список суперників на старті кампанії відверто не вражає, але колектив із півдня Іспанії здобув лишень один бал. А якби не жахлива помилка голкіпера Вальядоліда Серхіо Асенхо в другому турі, могли б севільці взагалі залишитись біля розбитого корита. Сеньор Мончі, а може краще змінити тренера, аби не провалити ще один сезон у Лізі чемпіонів? Тим більше, що розмови про відставку Лопетегі велись ще після попередньої першості, коли Севілья ступила на стежину стагнації і провалила другу частину кампанії. З таким підбором виконавців можна і потрібно грати цікавіше.
Левангольський у дії. У Каталонії вже майже як удома почувається Роберт Левандовський. У неділю поляк вкотре зробив різницю на полі та допоміг Барселоні розгромити Вальядолід. На рахунку Льови дубль та ще ряд створених для партнерів моментів. Після цього матчу тридцятичотирирічний нападник опинився серед лідерів бомбардирських перегонів Ла Ліги, а Барса піднялась на більш звичне місце під сонцем. Життя після Каземіро. Хто б міг подумати, що легендарне тріо Каземіро Модріч Крос у центрі поля Мадрида розпадеться саме з вини бразильця, наймолодшого серед усіх названих майстрів. Хитрий дідуган Флорентіно Перес, отримавши пропозицію по Каземіро від МЮ на сімдесят мільйонів та беручи до уваги, що вже готова є заміна у вигляді Орельяна Чуамені, здається, знову всіх переграв. Француз вийшов у старті на поєдинок проти Еспаньола і вже на дванадцятій хвилині асистував на гол Вінісіуса. Загалом, попри те, що до вісімдесят шостої хвилини рахунок залишався рівним, мадридці досить легко і невимушено здобули вікторію. Дубль Каріма Бензема, найкращого футболіста Європи за підсумками попереднього сезону за версією УЄФА, приносить королівському клубу вже третю перемогу у стартових трьох турах. Свій другий гол, до речі, француз забивав вже у ворота, які захищав польовий гравець Еспаньола Леандро Кабрера. Це сталося компенсований час після вилучення голкіпера Бенджамена Лекомта. У підсумку лише Реал і Бетіс поки що не втрачали балів у новому розіграші Прімери. Магія за межами Хогвартсу. У Німеччині більше не залишилось команд, які б не втрачали очок у новому сезоні. Останнім допустив осічку чемпіон. Баварія розійшлась миром із Менхенгладбахом. Цей матч – суцільний головний бій для любителів ставок. тридцять п'ять ударів, і це лише від мюнхенців. Щоправда, лише один забитий м'яч. Баварія змарнувала низку моментів і врятувалась лише на вісімдесят третій хвилині. До честі Гладбаха цього вечора на Альянс-Арені у них працювало своє П П О. Ян Зоммер здійснив вражаючі дев'ятнадцять сейвів за матч і оновив рекорд Бундесліги за цим показником. Гольовий карнавал у Бремені. Здається, ми знаємо, матчі якої команди не можна пропускати в новому розіграші Бундесліги. Тиждень тому Вердер видав суперкамбек на Вестфаленштадіоні проти Дортмунда, поступаючись у два голи до вісімдесят дев'ятої хвилини і перемігши три два. Раніше до бременців Оле Вернер побудував дуже симпатичний проект у скромному клубі навіть за мірками другої бундесліги Хольштайн Кіль, ледь не вивівши команду в елітний дивізіон та дійшовши до фіналу Кубка Німеччини у дві тисячі двадцять першому році. З Вердером Вернер уже зумів потрапити до еліти, а тепер без будь-якого досвіду запалює з бременцями у новій компанії. У домашньому поєдинку проти Айнтрахта музики теж не стали закриватись. Золотий хлопчик німецького футболу Маріо Гьотце вже в дебюті гри відзначився першим голом після повернення в Бундеслігу. А далі розпочались справжні американські гойдалки. Тим не менше, франкфуртці нарешті здобули першу перемогу в чемпіонаті з рахунком чотири три, але Вердер знову сподобався. У чотирьох матчах за участю бременців було забито аж двадцять голів, у середньому рівно п'ять за гру.
Усі найактуальніші новини на порталі футбол крапка ю а.
І все на світі треба пережити. Сенсація у чемпіонаті Франції. А як по-іншому назвати втрату очок Парі Сен-Жермен? Навіть якщо це Монако. Монегаски дали гідний бій столичному гранду та втримували переможний рахунок до середини другого тайму. Врятувати Парі Сен-Жермен вдалося Неймару. Він реалізував пенальті та вийшов в лідери Ліги один як за голами, так і за кількістю асистів – по шість. Цікаво, що серед найближчих переслідувачів бразильця його партнери Мессі та Мбаппе. Орли заклювали змій. Найяскравіший матч туру в італійській серії А цілком очікувано видали Лаціо та Інтер. У цьому плані на протистояння Юве та Роми під керівництвом прагматиків Алегрі та Моурінью надії було значно менше. Серйозно оновивши склад у літнє трансферне вікно під ідеї Мауріціо Сарі, тепер Лаціо починає демонструвати хоча б якісь проблиски Сарі болу. Однак головною несподіванкою зустрічі стала досить слабка гра нерадзурі в захисті проти першого ж серйозного опонента у новому сезоні. І нехай за кількістю гольових моментів Інтер переграв римлян, міланці знову наступають на ті ж самі граблі, що й у минулій кампанії. Нерадзурі пропускають занадто багато голів після зовсім неочевидних шансів з боку суперників. Так, після трьох турів колектив Сімоне Інзагі допустив лише три моменти біля своїх воріт за системою Big Chance. Чудовий результат, але по факту міланці вже встигли пропустити чотири голи. І хоч би яким фантастичним голом Луїс Альберто приніс в результаті перемогу Лаціале, варто наголосити, ця аномалія проявляється знову і знову. Досі особливий. В Італії цього року з'явився новий реальний претендент на Скудетто. Рома Жозе Моурінью після двох перемог на старті розписала мирову із Ювентусом. Команди, як і передбачалось, справді продемонстрували досить прісний футбол, особливо не вразивши в атаці. До того ж, Макс Алегрі відверто перемудрив зі складом. У старті Б'янконері одночасно з'явились аж чотири латералі: Де Шильо, Александро, Куадрадо та Костіч. І це лише додатково заплутало гравців Юве. Не дивно, що обидва голи в матчі були забиті після стандартів. Душан Влахович оформив супергол зі штрафного вже на другій хвилині, а Темі Абрахам відзначився після розіграшу кутового. У будь-якому разі для римлян це відмінний результат, як для виїзного поєдинку, а для старої сеньори друга поспіль невдача, яка відкинула команду на екватор турнірної таблиці.
Ось таким цікавим та насиченим видався останній європейський вікенд. Підписуйтеся на канал «Будемо розбиратися», ставте вподобайки цьому відео та не забувайте про дзвіночок, оскільки саме таким чином ви матимете змогу ознайомитися з нашими новими випусками. До нових зустрічей!